22 грудня Васильківська пожежна частина чекала високого гостя – начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій генерала Слободяника Василя Дмитровича. Зазвичай у гості без подарунків не приходять, а подарунок, що приготувало для наших васильківських рятувальників обласне управління, коштує ні багато ні мало аж понад 3 мільйони гривень. Поки команда наших МНСників готувалася для урочистого шикування, нам вдалося поспілкуватися із генералом наодинці.
Чому Васильків? Ну, по-перше, серйозний район. По-друге, вже давно назріла проблема заміни техніки, тому що в цілому в області, особливо в Васильковському районі в цій частині. Така проблема, на жаль, існує по всій Київській області, але враховуючи, що у нас вже давно склались такі відносини і з Володимиром Івановичем, і з головою райдержадміністрації, то, в принципі, було зараз прийнято рішення якби піти на зустріч. У нас часто були розмови, на нарадах зустрічаємося, говоримо про це, і якби мер міста піклується про своїх громадян. Відповідно, я як начальник головного управління теж розумію проблеми, які є в місті, які є в начальника частини. І таким чином ми вирішили, що перший автомобіль, який надійде, то буде наданий для міста Василькова і для цієї частини.
Дякую вам, спасибі.
Подякувати за дорогий подарунок прибули перші особи міста – міський голова Сабодаш Володимир Іванович і секретар міськради Перінська Оксана Петрівна.
Я запрошую зараз Миколу Олександровича і хочу передати йому ключі від нашого автомобіля. І надію,
Управління.
що особовий склад під вашим керівництвом своєчасно буде надавати допомогу і ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації, самі надзвичайні ситуації. Зрозуміло, що ще потребує багато часу і, скажімо, десь може і частина ремонт, але я надіюсь, що місто прийме програму щодо цивільного захисту населення на території, да, обов'язково, і десь якусь посильну допомогу хочемо і від вас отримати, скажімо, і, можливо, в ремонті приміщень, тому що, можливо, на ПТО, ну, якби бюджетна ситуація не дозволяє вам витрачати кошти, але на розвиток чи на капітальне ремонт, будівництво ця програма вам може ну, дати можливість розпоряджатись коштами. Тому дуже на це розраховую, і я думаю, спільно і міська влада, і ДСНС, головне управління, будемо прилагати усі зусилля для того, щоб наше населення було захищене.
Спасибі вам від громади міста, спасибі вам велике за розуміння, спасибі. І дійсно співпраця у нас із Русланом Миколаївичем хороша. Ось, і ви завжди перші.
Дякую. Дякую. Ну,
Спасибі.
Дякувати вам, Василь Дмитрович, Сергію Олексійовичу і керівництву ДСНС служби, що дійсно дуже приємна новина, що Васильківський гарнізон збільшився на таку потужну техніку. Дійсно, що можна буде виконувати всі завдання за призначенням, ліквідувати всі надзвичайні ситуації. Коли є сила, то я ще рахую, що буде менше надзвичайних ситуацій в нашому районі і в місті. Тому ще раз дякую від всього особового складу Васильківського райвідділа і 7-го ДПРЗ. Будемо всі надії виправдовувати те, що було найменше надзвичайних ситуацій.
Наша знімальна група неодноразово була свідком того, що потужності наших рятувальних машин явно не вистачає. Тому новенький пожежний МАЗ, нафарширований різноманітними технічними пристроями, виявився дуже вагомим внеском до пожежного автопарку Васильківського районного відділу ГУ ДСНС України в Київській області.